Вітаю вас! Мене звати Леся Карпук, я є професорка кафедри землеробства, агрохімії таґрунтознавства Білоцерківського національного аграрного університету. І сьогодні хотіла акцентувати вашу увагу на актуальних тематиках досліджень для учнівської молоді. Отже, перше, що я б хотіла запропонувати, яке наразі є актуальним саме в умовах сьогодення, в умовах дії стресових чинників навколишнього середовища, це особливості ростових процесів і формування урожайності сільськогосподарських культур. Адже ми розуміємо, що аграрна сфера вона є актуальною наразі, і вирощування сільськогосподарських культур потребує належної уваги і якості. І саме дії стресових чинників навколишнього середовища можуть як позитивно, так і негативно впливати і на проходження ростових процесів, і на особливості формування кінцевої продукції. А саме нас цікавить урожайність. Наступна тематика стосується отримання стерильної культури мікропагонів цитрусових культур для клонального мікророзмноження. Ми розуміємо, що біотехнологія досить активно запроваджується в наше життя. Так само вона запроваджується активно і в нас в університеті. У нас є лабораторія біотехнологічна, в якій є належні і всі наявні прилади для того, щоб успішно провести саме клональне мікророзмноження. І на даному етапі ми активно досить працюємо і позиціонуємо тематику розмноження саме за таким методом цитрусових культур. Оскільки наразі це є актуальним, наразі це є корисним і наразі це буде саме давати ту новизну, яка є необхідною для отримання тих практичних навичок, які нам знадобляться в подальшій нашій науковій роботі. Також окремо хотіла б зупинитись на наступній тематиці – це оптимізація окремих елементів технології вирощування сорго цукрового для виробництва біопалива. Чому я зупинилась на сорго цукровому? Тому що саме сорго є такою культурою, яка досить нещодавно з'явилася на теренах нашої країни, але активно вона вирощувалася більш на півдні, оскільки це посухостійка культура, але наразі вона вже більш повільніше, але постійно просувається ближче до нас, вже в умовах зони лісостепу і Полісся почали вирощувати цю культуру, і вона дає достатньо високі врожаї. І це є таким цікавим аспектом саме у вивченні цієї культури, як же вона себе покаже саме в наших умовах за дії так самих стресових чинників, а також які можна буде отримати показники для належного виробництва біопалив, що наразі є актуальним саме для регіонів України. Дякую. І також хотілося б детально зупинитись на основних аспектах, які потребують належної уваги у написанні наукових робіт здобувачами-членами МАН. Я вже декілька років поспіль є головою журі етапів конкурсу, яке проводить Мала академія наук, саме Київське обласне територіальне відділення Малої академії наук. І провівши багато захистів і прочитавши багато наукових робіт, хотілося б сконцентрувати вашу увагу саме на таких аспектах, які потрібно для себе просто зауважити, помітити і їх застосовувати. Перш за все, це чітке формулювання назви, мети, новизни, завдань досліджень, а також предмету і об'єкта досліджень. Адже юний дослідник повинен чітко зрозуміти, чим він буде займатися, яка саме його тематика цікава, що буде метою роботи і які завдання потрібно виконати, щоб саме отримати той результат, який можна буде з легкістю рекомендувати. Тому що оці основні моменти, коли ми прочитаємо назву саме наукової роботи, вже журі може певним чином уявити, що може бути в цій роботі, адже від назви залежить багато що. Те саме ми можемо сказати про мету, оскільки в ній концентрується саме та основна роль цієї роботи, яку потрібно виконати, і ті завдання, які саме будуть сприяти успішному виконанню цієї роботи. Обов'язково звернути увагу на оглядову частину наукової роботи, тобто там, де ми робимо презентаційні моменти щодо доробок інших авторів, доробку, наприклад, іноземних авторів, вітчизняних дослідників. І звернути увагу на те, що ці формулювання, які ми використовуємо в огляді літератури, повинні бути чіткими, стосуватися саме тематики досліджень, над якою ви працюєте. Обов'язковим також елементом це є методика проведення досліджень з урахуванням поставлених перед дослідником завдань. Адже методика досліджень повинна бути саме логічно взаємопов'язаною або релевантною тим завданням, які ви виконуєте. Тобто, якщо ви, наприклад, оцінюєте урожайність культури, то звісно, що під оцінку урожайності культури ми застосовуємо ту методику, яка саме допомагає нам виявити цей показник. Також результати досліджень повинні бути чіткими і зрозумілими, статистично обробленими, з урахуванням самостійного внеску дослідника та об'єктивно підтвердженими. Так, це є такий основний розділ, на який ставиться саме особлива увага, адже є це вже власні результати саме юного дослідника, який займається даною тематикою. Також дослідник повинен зрозуміти, що всі отримані результати потрібно якось інтерпретувати, а саме інтерпретація йде через статистичну обробку цих даних. Тому обов'язково дослідник повинен ознайомитися, що таке статистика, як правильно обробляти результати досліджень для того, щоб їх правильно презентувати і вміти саме виявити ті чіткі взаємозв'язки між отриманими даними і поставленими завданнями.
Також основним елементом це є висновки. Вони є обов'язковою складовою змістовного наповнення наукової роботи, які повинні логічно витікати з поставлених завдань перед юним дослідником. На початку роботи ви сформували завдання, а от уже висновки, які формуються на завершенні вашої наукової роботи, повинні чітко витікати саме поставлених завдань. Адже в багатьох роботах зустрічається, що висновки просто побудовані на тому, що вони там чітко є невизначеними і сформульовані досить неправильно. А ви повинні сформулювати висновки так, щоб, наприклад, було наступним чином. Завдання 1, ви сформулювали завдання і до нього відразу ж написали вже на завершенні висновки. Так ви будете досить чітко і логічно побудовувати ваші висновки, які будуть логічні від ваших завдань. Літературні джерела. Обов'язково звертайте увагу на літературні джерела, адже всі посилання, на які ви посилаєтеся в огляді літератури чи то в тексті, повинні бути чіткими, зрозумілими і винесені саме в список літературних джерел. Уникати потрібно джерел країн-агресора, а також звернути увагу на оформлення списку рекомендованої літератури згідно ДСТУ 2015 року щодо технічних вимог до оформлення. Окремо б хотіла б зупинитись на академічній доброчесності, адже це є важливим елементом якісної, конкурентноздатної наукової, конкурентоспроможної наукової роботи. Ми всі знаємо, що всі наукові роботи, чи то наукові роботи юних членів здобувачів МАН, чи то навіть наукові роботи, які стосуються здобувачів вищої освіти, аспірантів, далі, вони всі проходять перевірку на ідентичність, схожість, унікальність, як прийнято використовувати ці слова. І обов'язково звертайте увагу і на цей момент, адже при перевірці на саме ідентичність, унікальність виявляються досить прикрі моменти щодо високого відсотку. Тому при написанні наукової роботи, якщо ви навіть застосовуєте якусь фразу від іншого, наприклад, дослідника, старайтеся її перефразувати так, щоб воно не вилилося потім в цю схожість, яка дає достатньо високий відсоток при завершенні перевірки вашої роботи. Також хотілося б зупинитись на представленні результатів досліджень, адже від представлення результатів досліджень від самого юного дослідника залежить достатньо багато таке, тому що це його основна робота. І як він її презентує, так від цього буде залежати і кінцевий результат. Тому також звертайте увагу і на оформлення саме презентації, на оформлення постера, де повинно бути чітко прописані саме ті елементи, які ставляться перед науковим керівником і перед юним дослідником. Щоб не застосовувалися інші елементи, на які просто відволікається увага, а саме ті чіткі результати, які потрібно показати. І це буде такою запорукою успіха і молодого науковця, і його наукового керівника.
Сподіваюся, що мої поради для вас були корисними і ви використаєте їх в успішному написанні ваших майбутніх наукових робіт. Бажаю вам всього самого найкращого.